За матеріалами Служби безпеки завершено досудове розслідування щодо заступника начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради та директора однієї з харківських компаній, які причетні до фіктивної закупівлі технічної солі на понад сорок три мільйона гривень бюджетних коштів. Як встановило слідство, управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради уклало договір з харківською фірмою щодо експлуатаційного утримання міста з вересня по грудень дві тисячі двадцять другого року. У тому числі в рамках договору підрядник мав поставити понад три тисячі тонн солі. Втім, ніякої солі міськрада так і не побачила, хоча зі свого боку підписала документи про її отримання та сплатила понад сорок три мільйона гривень. Правоохоронці задокументували невідповідність складського та бухгалтерського обліків з фактичною наявністю матеріалів, що підтверджено судово-економічною експертизою. У січні цього року керівнику харківського підприємства було повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах, та частиною першої статті триста шістдесят шостої службове підроблення. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року посадовець Полтавської міськради отримав підозру за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальних скеровано до суду.